Вечора всім. Ми на зв'язку онлайн з нашого автосалону.
Ты сейчас пусть.
Вас вітає Олександр, керівник підприємства. Ель, що там у нас? Люди з'являються?
Пока еще нет, подожди.
Ну, будеш.
А, один пока есть.
Добре.
Два.
Очікуємо. Доброго вечора. Вітаю вас. Вже е, підключаються люди до е, онлайн-трансляції. За декілька хвилин почнемо. Е, Буде цікаво. Буде цікаво, але хотілося б, щоб не повторювати, хотілося, щоб якомога більше людей підключилося, мали змогу підключитися і побачити сьогоднішню трансляцію або передивитися вже записи. А, так, сьогодні в нас буде розмова про шалені знижки від Volkswagen підприємства з Китаю, не європейського підприємства, не європейських машин, бо там ви самі знаєте, які там знижки. Так, що там у нас люди є вже?
Да.
Кількість яка?
Пока семь человек.
Сім чоловік а, наразі. Добре. А, інші будуть підключатися, я буду дублювати якусь важливу інформацію. А, сьогодні а, спілкуємося на тему а, шалених знижок а, стосовно Volkswagen ай ді чотири, бо ця модель а, і в цьому році а, б'є всі рекорди з продажів не тільки в нас, а взагалі по всій Україні і у інших імпортерів теж. А, тому а, всіх цікавить, цікавить останнім часом до нас люди звертаються і а, з таким цікавим запитом, що а, Toyota у Китаї, Nissan у Китаї а, та інші бренди, вони суттєво знизили а, ціни на а, свої електрички. Наприклад, Nissan Ariya ми замовляли м, наприкінці минулого року. Ми замовляли ще за старою, на жаль, ще за старою ціною. Інформації не було, що плануються якісь знижки. На той час ми придбали два автомобілі для наших клієнтів. Це Nissan Ariya у топовій комплектації на передньому приводі. Тоді вони обійшлись, якщо мені, якщо я пам'ятаю, це було десь під сорок п'ять тисяч з усіма витратами. І потім вже у лютому місяці а, пройшла інформація, що а, Nissan знижує ціну, і на, на цей час а, ціна а, такої самої комплектації вже тридцять дев'ять п'ятсот, тобто а, на п'ять тисяч доларів. Це суттєва знижка а, для, для наших людей, для нашого регіону. А, а, це а, ну, це вражає. І дякую Nissan у Китаї за ці знижки. Далі, стосовно Volkswagen, він у попиті. двадцять третього року вже з'явилися автівки під замовлення. В наявності в Україні зараз немає таких автомобілів, бо, наприклад, ми вже почали замовляти на початку лютого і десь, десь за місяць ми вже отримали перші автомобілі для наших клієнтів у Китаї, не, не в Україні. А, і вже вони наприкінці цього місяця, десь на початку, вже будуть відправлятися з Китаю до України. А, цікавий факт, що, м- що ми теж очікували, що будуть якісь знижки. А, і ось най, найважливіше, дорогі друзі, а, хочу всіх а, заспокоїти, знижок не буде. А, тому зараз я вам буду наводити цифри. Цифри а, показують, ну, все, що можна порівняти, що, що було минулих років, і яка знижка була, які були ціни. І, бо, чесно кажучи, чому ми а, вирішили е, зняти цей сюжет сьогодні, цю онлайн-трансляцію, бо а, дуже важко інколи спілкуватися, а, бо люди, бо десь на якихось там ресурсах пишуть якісь новини, якісь компанії, котрі зовсім не розуміють е, про імпорт електроавтомобілів з Китаю, про тенденції, про минулі роки. Е, пишуть, що будуть, будуть знижки, чекайте, будемо продавати і все інше. Але цифри показують нам е, м, все, що нам треба знати, і щоб ми не були е, ошукані, щоб нас не обманули, і щоб ми е, не очікували, ну, як мій старий друг з Одеси каже е, російською мовою, чудес не буває. А, і так, даю вам приклад цін. А, всі ціни у Китаї можна перевірити на такому ресурсі, як Автохом. Це китайський ресурс а, про автомобілі взагалі всі. А, там можна знайти, на цьому сайті можна знайти будь-який бренд, знайти модель, і порічно буде інформація, скільки вона коштувала. І коли ми запитали е, в нашої компанії, з якою ми співпрацюємо вже три роки, е, де ж знижки, коли нам їх очікувати, бо є люди, котрі хочуть купувати зараз, але пройшла інформація по Україні, що е, очікуються знижки, тобто ми зачекаємо, можливо, щось буде е, І хотілося б купувати, я розумію всіх вас, ми теж купуємо автомобілі для нашого автосалону. І хотілося б їх купувати з якимись знижками, якщо вони є, або якщо вони будуть у найближчому часі. І так, я підготував для вас сьогодні, а, в нас там скільки людей?
Девятнадцать двадцать.
двадцять людей. Добре, а я ось підготував для вас а, скріншот. Ель, як там, видно чи не видно?
Угу.
Ось скріншот з такого ресурсу, як Автохом. Це модельний ряд двадцять першого року ай ді чотири Cross у про-комплектації, бо ну, це топ з продажу. П'юрики ми завжди ніколи не купували і не рекомендували нашим клієнтам купувати, бо Pure Plus це ну, дуже бідна комплектація і різниця не дуже велика, але велика за опціями, за набором опцій. Тобто, якщо ми дивимось, ось я підкреслив ціни, це ціна, це сотні тисяч, тобто двадцять три тисячі сімсот сорок юані та двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, там, ну, тобто вони, вони трохи відрізняються, це про комплектація, не про лайт. А, видно, так?
Угу.
А, це заявлена вартість автомобіля а, Volkswagen по всьому, по всьому Китаю. Тобто це ціна е, без урахувань знижок, там преференцій якихось там субсидій і всього іншого. Це гола ціна а, цієї комплектації. Це двадцять перший рік. Дивимось, так? Тобто, щоб а, вирахувати, скільки такий автомобіль обходився для нас та для наших клієнтів, ми завжди знали ось таку інформацію. А, я зробив, ну, ми ще покажемо, розпишемо. Ось я зробив такий прорахунок, його теж видно.
Да.
А, дивимось сюди на ці цифри. Це, а, ще раз, це ціна Автохому, двадцять перший двадцять другий рік, а, модельний ряд, двісті тридцять сім тисяч, ось я показав двісті тридцять сім тисяч чотириста юанів, помножити на знижку. А, знижка, ну, помножуємо на нуль вісімдесят три, це сімнадцять відсотків від вартості автомобіля, та додаємо витрати, пов'язані з купівлею цього автомобіля у Китаї, логістикою та всіма іншими, щоб це була ціна ФОБ. Це виходить тридцять тисяч доларів. Це був двадцять перший, двадцять другий рік, якщо ви купували, ну, ми пам'ятаємо це, якщо ми купували, десь собівартість такого автомобіля виходило десь тридцять тисяч.
І так, сімнадцять відсотків знижка була. Заявлена вартість Volkswagen оф-, офіціалів двісті тридцять сім тисяч чотириста юанів. Далі, я показував вам, а, скрин двадцять першого року, модельного ряду двадцять другого. А зараз, якщо порівняти, зайти на, на той самий Автохом і вже відсортувати, убрати двадцять перший рік зовсім, модельний ряд двадцять другого року, це вже йде ProLight, або в Китаї це вони написали Light Pro, це без кругових камер, камер триста шістдесят. Ось знов,
Чуть ближе.
ось знов для вас інформація. двадцять другий модельний і вже це Light Pro. І дивіться зараз на ці цифри. Ви пам'ятаєте, у двадцять першому році такий автомобіль коштував двісті тридцять сім тисяч. Зараз Volkswagen його зробив двісті п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот. Та інша комплектація Light Pro, там трохи за опціями інша, двісті п'ятдесят п'ять тисяч чотириста. Далі. Ми запитали нашого постійного партнера у Китаї, з яким, ще раз, е, нагадую, ми працюємо вже три роки. І ми відчули, коли ми запитали, де ж ці оновлені ціни на Volkswagen, то ми були, м'яко кажучи, здивовані, бо ми не відчули різниці. І тому я сьогодні пояснюю. Ось вже розгорнутий лист. Я підкреслив для вас двадцять третій рік. Ось я взяв, тоді була двісті тридцять сім тисяч ціна, зараз заявлена двісті п'ятдесят сім дев'ятсот. Це Light Pro двадцять другого року, двадцять третього модельний. двісті п'ятдесят сім дев'ятсот помножуємо на нуль сімдесят вісім і п'ять, це знижка. Дораховуємо витрати ті ж самі, нічого, ну, нічого суттєво не змінилося у Китаї. І ось це вже прорахунок у доларах на сьогоднішній час. Це тридцять тисяч триста доларів собівартість автомобіля, якщо а, купувати у Китаї. Тобто було тридцять тисяч, зараз тридцять триста. Ну, ви розумієте, да, де знижка?
Так. Тому, любі друзі, найближчим часом знижок ніяких не буде. Вже знижка, вона вже відбулася. І відбулася таким чином, що Volkswagen підняв заявлену ціну двадцять третього року офіційну, без знижок, без субсидій, без ніяких преференцій, десь приблизно на двісті тридцять сім, порівняно двісті п'ятдесят сім на двадцять тисяч юанів. Вони трохи е, зробили знижку, е, враховуючи там, гос, там державні субсидії там, і все інше. І на цей час автомобілі двадцять третього року вони виходять ось на триста доларів. Ну, тобто тоді було тридцять тисяч доларів, зараз це тридцять тисяч триста. І повірте, я це зробив не для того, ця сьогоднішня трансляція не для того, щоб а, вас розчарувати, але щоб ви більше розуміли, коли десь на, як, там, на якихось ресурсах в Україні, в Фейсбуці там, чи інші канали якісь пишуть для своїх новин, для того, щоб щось цікаве написати, що ось очікується у, у Китаї знижка шалена. Бо дійсно, Nissan, якщо порівнювати Nissan, вони знизили на п'ять тисяч доларів автомобілі, які були минулого року. А, виробництво двадцять другого року ми купували наприкінці. Зараз ми купуємо, вони ще двадцять другого року, двадцять третього року ми ще не бачили, не було таких автомобілів. А, тому, ну, це суттєво. Але Volkswagen, вони, вони, мабуть, розумніші, ніж ми. Але я, ну, чесно кажучи, ось ці дві, ось ці два папери, щоб ви бачили, що коли ми вам відповідаємо, чи треба, чи не треба очікувати, змін поки що не передбачається. двадцять третій рік там вже є оновлення, ми вже бачили ці автівки на відеозаписах, а ще не отримали, отримуємо у травні місяці, і ми вже тоді відпишемось для всіх, зробимо там відеоогляд, чим відрізняються вони. Вони, ну, зовні залишились е, ті ж самі автомобілі, але трохи е, за опціями на мультимедіа і на приборній для водія, е, додали більше інформації. Е, все, нічого іншого найближчим часом не буде. Тому, любі друзі, якщо ще у вас є якісь сумніви, не сумнівайтеся, е, знижок не буде. Так, про Volkswagen забули на сьогодні. Ще є одна новина. Якщо у вас є якісь запити, ну, там, якісь питання стосовно Volkswagen, я буду радий вам відповісти, відповісти зараз. Пишіть у коментарях.
Еля буде підказувати нам, мені, що, що то за запитання. І наступна новина, вона прийшла вчора, ми її не планували. А новина стосовно Honda ем ен ві. Honda ем ен ві теж була останніми роками, теж була дуже популярна. Якщо ви пам'ятаєте наш, нашу трансляцію, це було, мабуть, у лютому місяці. А ми робили трансляцію стосовно ем ен ві, попиту на ем ен ві і на те, що немає інформації, чи будуть двадцять третього року виробництва ці автомобілі. Ми на той час сказали вам всім, що автомобілів не буде. А, бо ми зверталися до Dongfeng, Honda Dongfeng у Китаї, і нам відповіли, що найближчим часом теж не очікують автомобілів. А на той час ринок був в Україні дуже динамічний, ціни а, попадали в Україні, а, і у Китаї тоді ще ми мали таку змогу купувати автомобілі під пригін у базової версії білого кольору. А, під двадцять тисяч триста виходив такий автомобіль доларів США. А, але за... ми налаштували рекламу, бо була якась кількість автомобілів, автомобілей, дуже багато продали по тій ціні. І як передбачалося, якщо ви пам'ятаєте то, ту трансляцію, вона є в нас в записах, за два-три тижні ціна змінилася. І це відверто, якщо дивляться якісь інші імпортери, конкуренти, вони можуть це підтвердити. Машин взагалі немає, а якщо є якісь, ну, там, одна-два автомобіля на, на весь Китай, якщо вони не куплені, куплені сірими трейдерами, то ціна, ну, ціна зараз з, з усіма прорахунками такі автомобілі, як був за двадцять триста, десь виходить під двадцять дві тисячі. Тому, коли люди запитують, я кажу, повірте мені, зараз це невигідно купувати, бо, можливо, десь на авторія ви зможете знайти такий автомобіль в наявності, бо люди, які купували минулого року, вони купували трохи за іншим курсом, заробили на курсі, на різниці, а, і все. І на цьому все зупинилося, і вони продають цей автомобіль, бо гроші зависли, їм треба розпродати, але вони не розуміють, що якщо вони сьогодні продали або завтра, їм знов закортить купити цей автомобіль, поповнити свої запаси в Україні, а, то нові ціни будуть такі, а, не дуже вражаючі. І останнє, а, стосовно ем ен ві, вчора була інформація від нашого постійного партнера у Китаї, що у травні місяці цього року а, планується вихід нової оновленої ем ен ві.
Ну, мені дуже важко сказати на сто відсотків, чи це буде дійсно травень місяць, чи це дійсно підтвердиться. Ну, ми кожного дня на зв'язку з нашою китайською стороною, а ми будемо моніторити це, а, ну, чи буде співпадати ця інформація з дійсністю. А, якщо відверто, то не раджу купувати зараз ем ен ві взагалі. Ну, якщо в Україні знайдете дешеву ціну, купуйте, не пожалкуєте, бо якщо е, чисто там минулий рік, двадцять другий рік, вони зараз е, дорогі. Тобто їх, ну, для вас ви не відчуєте різниці, бо машина в наявності і машина за три місяці, ну, ніхто не хоче нервувати, купуйте об'єктивно а, в Україні. А що очікує нас у травні, то будуть зміни по Honda ем ен ві, які на цей час я не можу вам сказати, бо я не знаю цієї інформації, але інформація про те, що це буде оновлена ем ен ві, вона вже є. Якщо буде з'являтися нова інформація, які саме оновлення будуть у двадцять третьому році, ми знов запишемо якісь е, відеозвернення або зробимо онлайн-трансляцію, якщо в нас буде дійсно підтверджена інформація з Китаю, з якими оновленнями, коли очікувати цей автомобіль і та все інше. Ми будемо е, все показувати на нашому каналі е, в Instagram або е, в нашому, на нашому каналі в Viber. Якщо вас там ще немає, під'єднуйтесь. У шапці профілю нашої компанії є посилання. Ми е, кожного дня, кожні три дні е, публікуємо якісь новини або е, якісь автомобілі у продажі. А, вживані ем ен ві є, бо теж люди питають, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік у Китаї є, але ціна десь приблизно стартує від сімнадцяти, сімнадцяти з половиною тисяч доларів. Це буде під ключ автомобіль. Я вже бачив, я спілкувався з деякими продавцями вчора. Ці автомобілі, на жаль, купуються дуже швидко, пробіги сорок-п'ятдесят тисяч. Пару автомобілів було там п'ятнадцять тисяч, ну, треба перевіряти. Такі автомобілі є, якщо вас цікавить, ми можемо купити і вживані ем ен ві, але на нові, на жаль, зараз ціни немає. Якщо з'явиться, з'явиться ціна краще, або в нас буде така пропозиція, ми будемо дуже раді поділитися з вами, ми будемо дуже раді запропонувати такі автомобілі. На цей час немає. Тому по Volkswagen все зрозуміло.
І є питання по Volkswagen.
Є? Угу.
Сколько стоит две тысячи двадцать третий год ай ди четыре Pro?
ай ді чотири Pro.
двадцать третьего года.
О, а, дуже дякую за запитання. Чому ви мені нагадали ще а, про одну а, новину? Е, скільки нас там зараз?
одиннадцать.
А, трохи менше стало. А, Про лайти двадцять третього року ми вже продали всі автомобілі, які в нас були. Їх було дуже небагато. Ми купуємо, ще раз нагадаю, ми купуємо тільки автомобілі у офіційних автосалонів. Ми у сірих трейдерів не купуємо, бо є на це дуже велика причина, бо ці автомобілі не проходять передпродажну підготовку. А, чи добре чи це, чи ні, трохи в, в них буває а, ціни, а, якщо їм треба дуже продати, розпродати автомобілі, то вони трохи знижують. Ну, бувають, бувають низькі ціни. А, не суттєво, але бувають. А, в нас з'явилася теж новина цього тижня. Якщо ми згрупуємося і будемо замовляти а, від трьох автомобілів, а, і треба буде проплачувати три автомобілі одночасно, а, то буде знижка десь приблизно ще там доларів триста, від триста, від трьохсот, ну, в залежності від комплектації, бо і на Prime дали ціни. Тобто а, є можливість в нас купувати автомобілі більше а, зі знижкою. На, ну, чесно кажучи, ми, ну, не гумові, в нас немає таких ресурсів, щоб купити достатньо автомобілів. Але якщо ми згрупуємося, а, якщо будуть звернення, якщо ви згодні зачекати там до місяця, то знижка буде десь там від трьохсот до п'ятисот доларів від ціни. Зараз на цей час автомобілі, останні, які ми продали, це були а, машини, підготовлені до експорту. Ось чи наступного тижня, чи на, ну, да, на початку, на початку наступного місяця ці автомобілі вже вийдуть з Китаю, будуть у травні. Вони коштували тридцять чотири, тридцять чотири п'ятсот. Це білі і сірі були. Да, це, це пролайти. А прайми за ціною тридцять дев'ять п'ятсот. Без теплового насосу, без... А, але на хромані, але на хромані такі машини є. Але, чесно кажучи, ми очікуємо зараз Nissan Ariya. Вже в понеділок ці автомобілі вирушають до Львова, де будуть розмитнюватися, ну, де буде проходити розмитнення. І десь наприкінці тижня, наступного тижня ми отримаємо ці автомобілі в наявності. Я дуже раджу вам всім, якщо ви ще цей автомобіль не бачили, якщо у вас є можливість, приїжджайте до нас, ми будемо раді вам. Якщо ви проживаєте у місті Київ, ви можете, у вас є змога приїхати на, до автосалону Nissan, побачите цей автомобіль, відчуйте, бо ми поїхали е, його помацати, ми відчули його, очікуємо наші, щоб порівняти з офіційною європейською версією.
А, які там, яка є різниця. Деякі є невеличкі, деяка є невеличка різниця за опціями, але вона не суттєва, а в ціні дуже суттєва. Тобто приїжджайте, ми на Nissan зараз ми будемо купувати і нові, і вживані. Вже таких два вживані, автом... вживані автомобілі ми продали.
И цену на Nissan Ariya.
Nissan Ariya нові тридцять дев'ять п'ятсот у будь-якому кольорі, про комплектація на передньому приводі. Про комплектація – це топова на передньому приводі. Їх четверо, чотири комплектації.
А база?
База десь, ем, зараз скажу, базу скажу, скажу, скажу. База виходить тридцять сім тисяч. База виходить тридцять сім тисяч, передній привід. А якщо ви не знаєте, що входить за опціями до цих комплектацій, ви можете звернутися до наших менеджерів або до мене, і ми надамо вам інформацію, щоб у вас була змога порівняти. Але, чесно кажучи, про комплектацію ми її порівнювали з прокомплектацією Volkswagen ай ді чотири. Вона а, краще, взагалі автомобіль виглядає краще, і ми зробимо онлайн-трансляцію, коли прийдуть ці автомобілі. У нас буде мідь з чорною кришею і біла буде, буде два автомобілі в нашому салоні однакової комплектації. Ми зробимо для вас всіх, ми поставимо ай ді чотири, ми поставимо Nissan, ми поставимо Hyundai Ioniq п'ять, ми поставимо Tesla, якщо це цікаво, якщо ні, вона буде стояти. І ми будемо порівнювати, у вас буде змога запитати, ми будемо показувати всі, зрівнювати автомобілі онлайн. А візуально зовнішні е, габарити, кліренс та все інше. Якщо є змога приїхати відчути, повірте мені, хлопці, цей автомобіль буде дуже-дуже популярний. Він набагато мені краще здається, ще не знаю, який він за кермом, як він рухається, які відчуття, яка шумка, яке все інше. Є інформація, що європейська версія, бо заявлені шістсот двадцять три кілометри запасу ходу на передньому приводі. Ну, тобто, розумієте, ай ді чотири, ну, бреше десь на сто кілометрів. Заявлених п'ятсот п'ятдесят, я сам, ну, користувався два місяці ай ді-шкою минулого року, е, проїжджав чотириста п'ятдесят, не, ну, не в економ-режимі, їхав сто на, на круїзі, клімат, е, там три чоловіки в машині, ну тобто чотириста п'ятдесят на сто кілометрів. Я сподіваюся, що Nissan буде виїжджати, хай бреше на сто кілометрів, хай він виїжджає п'ятсот-п'ятсот двадцять кілометрів чесних. І це буде розрив всіх інших моделей, які, ну, які є на цей час в Україні і взагалі. Але є інформація з Європи, що е, не проїжджає він п'ятсот, якісь там налаштування, такі, мабуть, як, ну, кажуть про, про Toyota B Z чотири ікс. Батарейка в них не дуже велика, але вони дуже, вони виїжджають десь, наприклад, там шістсот чи п'ятсот заявлених. Ну, вони виїжджають, якщо вийдуть там триста п'ятдесят, це треба буде сказати дякую. А, але будемо бачити, в нас будуть і Toyota теж десь наприкінці травня. Будемо порівнювати, будемо показувати, ну, об'єктивно, чим вони краще, чим ні. А, ну, тобто, якщо є питання, я не маю питань. Дуже дякую. Ще раз вибачаюся, це було трошки з гумором, шалені знижки по, по Volkswagen, але їх немає. Можливо, будуть, можливо, ні. Будемо очікувати на оновлену ем ен ві. По айдішкам рухаємося далі, очікуємо дуже Nissan. Це супер, повірте мені. Гарного всім вечора. Було приємно бути сьогодні з вами. Олександр, керівник компанії E-DESIRE. Побачимось.